Вітаю! Почаївська та Києво-Печерська лавра засновані українцями на ісконно українських землях, в той час, коли ще не те що Росії, але й Московії не було. Вони мають бути повернені українській церкві. Ці монастирі в Києві та Почаєві постали в XI та XIII століттях, а Московська православна церква відокремиться від нашої Київської тільки в XV столітті і 150 років буде неканонічною, тобто незаконною. Коротка історія монастирів трошки нижче. Подобається? Тисни лайк. Так що, користуючись російськими штампами, можна і треба впевнено сказати: Почаїв наш, Київ наш. Маємо на увазі лаври. А ще Почаїв і Київ завжди були українськими. І, як каже теперішній чекіст московський, і печеніги їх терзали, і половці, і московити. Все переборола Україна, переборе і заразу російську. Так що треба повертати своє собі. Петиція вже набрала 25 тисяч голосів. Бо ці лаври є осередком і розсадником не тільки сучасного вірусу, бо де ж на карантин піти, грошей не буде на Пасху, а й розсадниками руського міра, центрами антиукраїнської пропаганди та джерелами русифікації. Хто стикався з тими священниками, чи ченцями, чи прихожанами, підтвердять мою правоту. Ці дві українські святині засновувалися як монастирі. Статус лаври отримали трохи пізніше. Лавра – це монастир, що має особливе історичне та духовне значення. Це наші святині, це українські духовні та історичні центри. Вони мають стати українськими, а не служити тим, хто ненавидить Україну. Якщо Крим всегда був русским, тоді лаври завжди були українськими. Просто треба політичну волю керівництва. Правда, не з сучасним працівником естрадного жанру. Тепер коротка історія лавр. Києво-Печерський монастир заснований 1051 року ченцем Антонієм та його учнем Феодосієм в часи правління Ярослава Мудрого. До заснування Москви ще 100 років. 1688 року незаконно, всупереч канонам православ'я, святиня окупована Московським патріархатом. Відео про цю незаконну анексію буде в заставці по завершенню відео. Почаївська лавра. Історія заснування згідно рукописного твору «Монастир Скіт». В кінці 12 століття біля Почаївської гори жив побожний чоловік Туркул. Йому у сні явилась Божа Мати. Туркул та чернець Мефодій, що прибув зі священної гори Афон у Греції, 1220 року побудували невеликий монастир, скит із Преображенською церквою. Вдумайтесь, 1220 року.
Москва тоді ще село на 20 дворів. 1831 року московський імператор наказав передати Почаївський монастир Російській православній церкві. Це пряма окупація. Лавра наша, а не московська. Якщо згідний, тисни лайк та підписуйся на мій канал.